Доброго дня, друзі! Компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас приїхало чудове нове надходження Renault Laguna. Автомобіль 2005 року приїхав з Європи. 1,9 дизельний двигун на механічній коробці передач. Має 16 радіус зимову гуму на легкосплав на металевих дисках. Фаркоп. Чудовий просторий багажник, в якому з легкістю зможете перевозити ваші речі. Ось така шторка на багажному відділенні, яка відкидається, і можете її закрити. Далі по салону. Чудовий текстильний салон, одягнений в чохли. Потолок в чудовому стані. Карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Мають карти дверей ось такі сонцезахисні шторки. Передній ряд сидінь, механічне регулювання, електропакет, клімат-контроль, круїз-контроль. Зазначений пробіг автомобіля 335 тисяч кілометрів. Тому, друзі, кому цікаве дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють програми лізингу та Trade-In. Усім гарного дня!